Привіт, дорогі друзі! Також ви вже знаєте, що я вчителька, художник, викладач школи мистецтв, але і є ще й волонтером. І хочу вам показати, які речі роблю я для того, щоб зробити донати, так? Донати для збору на машинки, які будуть допомагати нашим захисникам. Уже було в мене на каналі зображення, як я роблю гердани, невеличкі такі з бісеру маленькі брелочки. І ось котильйон теж був. І це вже другий котильйон, який я роблю для донатів. І на що я хочу саме звернути увагу тут в роботі. Працюю, як ви бачите, на станочку і використовуються у нас голочки для роботи. Більш докладніше, як робити котильйончик, є в попередньому відео, я посиланнячко кину, спробую, може, в студії, або кину внизу під відео. Що мені ще дуже важливо, щоб ви підписувалися, бо дуже багато є переглянуті відео, друзі дивляться, лайки, підписочки дуже важливі, тому що потрібно поширювати цей контент, щоб люди знали про цю допомогу. Тому що для нас це зараз дуже потрібно. Ви знаєте, що зараз все це відбувається за допомогою певних апаратів. І ми це робимо. Я теж збираю ось такі. Тут видно в роботі, я хочу саме звернути увагу, що використовується багато голочок, щоб рівненька була, рівненьке у нас було полотно. Також в схемках я знаходжу такі схеми не безкоштовні, звичайно, тому що це волонтерська робота, благодійна. І можу робити якісь свої зміни. Іноді я придумую свої малюночки, це досить нескладно. І, наприклад, ниточка, якщо завершується, її ховаю просто в полотно, роблю гудзичок, ховаю там, де вже пров'язано, може це бути, і ховається, врізається обов'язково посерединці. Може це також бути пройдено з ряда в рядочок, теж по стовпчику, по тому стовпчику, у якому ми вже завершили, можемо спуститися вниз, вверх, прикріпити. Ще зверніть, будь ласка, в роботі увагу на те, щоб ниточка основи, коли ви вертаєте вже назад в рядочку, була за ниткою, тому що іноді виходить і доводиться вертатися і прошивати, ховати ще цю ниточку, якщо вона виходить, виступає.
Є спеціальні ниточки, я вже закупила такі більш тоненькі ниточки, якими можна буде легше робити основу і легше буде працювати, більш тонкі поліарт. І також, як можна робити китички. Часто вироби прикрашаються китичками, і от найбільше питання – це як заховати, заховати малюнок, заховати ниточки, ну і в даному випадку ми перетворюємо на китички. Ниточ... Я беру дві нитки, які залишилися з ниточок основи обрізаних, і набираю ниточки, і потім вертаюся двома, стараюсь вернутися, потім від'єдную одну із них, одну залишаю на голочці і стараюсь зв'язати такий вузлик. Потім, бачите, я проходжу в, знову ж таки, в саму китичку і затягую цей вузлик до тріску. От вузлик ховається всередину і все тоді обрізається. І далі можна ем, укріпити ще за допомогою клею. Отже, коли будуть всі китички готові, то я проклеїла клеєм секунду. Так, трошки капала, але треба поставити, постелити на ковричок. На такий, у мене спеціальний робочий коврик, такий резиновий для моделювальних робіт. От, і там кожну ще закріплювала е, таким, це секундою, капала, просто капнути, і вже тоді точно китичка нікуди не розлетиться. Ось такий виходить дуже яскравий виразний котильйончик. Роблю я свої вироби із відбірного китайського бісеру, тому що він дешевший, ну і досить нормальна якість, нормально він підібраний по розміру. От, я буду дуже рада підтримці і, можливо, ви маєте можливість. Є такий народний дрон, дрон з Шаргородщини, ось така група у мене, де я працюю. І можна скопіювати, звернути увагу на